Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. Сьогодні у випуску такі теми. Тепла допомога переселенцям від міжнародної організації «Актед». У м'ясному павільйоні центрального ринку закінчили ремонт. Виставка «Золоті фарби Олександрійської осені» у бібліотеці. Гуманітарну допомогу від французької неурядової міжнародної організації «Актед» видавали переселенцям 15 листопада. Йдеться про побутову техніку та теплі речі. Допомога адресована місцям компактного проживання ВПО та конкретно людям, які там тимчасово живуть. Докладно у сюжеті з одного дитсадка, що став тимчасовою оселею для переселенців. Французька неурядова міжнародна організація «Астет» вже допомагала Олександрійській громаді забезпечити тимчасово переселених людей продуктами харчування та іншими необхідними речами. Цього разу допомога надається центрам компактного проживання переселенців та самим вимушено переселеним людям.
У нас створено 6 центрів компактного проживання на базі садочків і 2 на базі гуртожитків. Ще 4 у нас зарезервовані у разі, якщо буде така необхідність. І я хочу сказати, можливо, така приємна новина, що кожного дня кількість людей, які мешкають у центрах компактного проживання, вона зменшується. Ми надіємося, що дехто повертається додому, дехто знаходить собі більш краще житло, але загалом зараз проживає близько 250 чоловік у центрах компактного проживання.
Допомога міжнародних організацій для таких місць тимчасового проживання людей важлива. Міська влада налагоджує співпрацю та вдячна за вже надану допомогу.
Ми дякуємо всім міжнародним організаціям, які нам допомагають, але сьогодні приїхала допомога саме від Актеда, французького благодійного фонду. Вони взяли під опіку наші центри компактного проживання і систематично, планомірно надають допомогу тим людям, які там проживають. Це може бути і продукти харчування, і, так як сьогодні, теплі речі, ковдри, матраци, там, одіяла. Ну і, звичайно, люди не відмовляються, вони їм дякують, тому що така підтримка дуже важлива на сьогоднішній день у холодну пору року для таких людей.
Дякують за допомогу і люди, які вимушено переїхали до нашої громади. Ольга приїхала з Краматорська ще у серпні. Живе у приміщенні дитсадка з двома малолітніми дітьми.
Живется неплохо. Персонал к нам хорошо относится. Домой все равно хочется. <laughs> Побыстрее бы ребята уже освободили. Ну, так, в общем, ну, не дома, но не жалуемся. Помогают и одеялами. Кто чем может, тем помогают. Ну, вот ребята помогают. Смеси мне предложили недавно для 7-месячного ребенка. Ну, как-то Помогают, <laughs> не оставляют в беде.
Французька міжнародна організація «Астет» наразі адресно допомагає центрам проживання переселенців, зокрема на Кіровоградщині, зазначає фахівець проєкту Денис Абрамов.
Приїхали з такою двома місіями до наших центрів. Перша місія – це ми роздамо, як ви бачите, спальні набори або теплі набори від нашого донора UNHCR або ВКБ ООН організації. В даний набор входить спальний мішок, ковдра, термос і ще одна ковдра. Такі набори ми видаємо по цих центрах колективних розміщення ВПО, які працює організація наша «Актед». На сьогоднішній день в Олександрії в нас таких 5 центрів, це 3 садочка і 2 гуртожитка. Сьогодні ми працюємо по двох садочках. Це лише люди, які проживають саме в цих центрах. Друга наша місія, ви бачили, ми розвантажували певне ВОШ-обладнання, тобто це сантехніка, бойлери, душові кабінки. Це все направлені речі на покращення умов проживання внутрішньо переміщених осіб в даних центрах.
Побутова техніка залишиться на балансі центрів проживання вимушених переселенців. Ковдри, спальники і термоси, які отримав кожен пожилець тимчасового центру, люди зможуть використовувати як особисті речі, незалежно від зміни місця проживання. У м'ясному павільйоні комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок» повністю завершили ремонт та устаткувальні роботи. Що змінилося та як працюється підприємцям за новими робочими місцями, дізнавалася наша знімальна група.
Рік тому в м'ясному павільйоні комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок» стартували ремонтні роботи. 2 місяці тому підприємці повернулися в оновлене приміщення, а в середині листопада все обладнання та устаткування, що планувалося встановити в павільйоні, вже на місцях. Про обсяги проведених робіт директор ринку.
Ми все це обладнали новою електрикою, підігрів підлоги. От повністю стоять вітрини, по всім там 4 у нас контури йде, от де стоять продавці за вітриною, у всіх під ногами вся підлога повністю гріється. Також ми встановили, ви бачили вже мийки, да, нержавіючі мийки, у нас 7 бойлерів 100-літрових, відповідно 7 мийок, це все гаряча вода є. Також у нас 8 нових кондиціонерів, ми поставили інверторні, вони працюють як на охолодження, так і на обігрів. При мінус 15 на вулиці вони працюють на обігрів всередині. Зробили, змонтували нову вентиляцію, нову витяжку, дуже теж багато, багато було скарг при минулому ще павільйоні, що тут запахи є, ну ми розуміємо, м'ясо все. Сьогодні у нас 2 двигуна, нова витяжка, там переробляють близько 4 тисяч кубометрів в час, тобто ну, все зроблено на совість.
Наявність водонагрівачів продавці оцінили.
Стало дуже зручніше, тому що додержуються всі санітарні норми і подрібнювач миється хорошо гарячою водою.
Проте найголовніше – це робочі місця, акцентував Олександр Кияшко.
Найголовніше, обладнали 36 робочих місць, встановили 36 холодильних вітрин. До кожної вітрини Метровий стол з харчової нержавійки, електронні ваги – це все входить в той тариф користування, це все дає підприємство підприємцю за ціною тарифу, який офіційно встановлений міськвиконкомом. Якщо бути точним, 50 гривень за метр. Оце 3 метри, це підприємство дає і на цьому все.
Готове комунальне підприємство і до роботи під час відключення світла.
Найголовніше – це холодильні камери, в яких зберігається м'ясо, ну, промислові наші, і вітрини, аби продавалися при температурі. Ми придбали два цих генератори бензинових. Один на 6 кВт для холодильних камер на 380 і один для вітрин, для освітлення, щоб люди могли заходити, щоб було освітлення.
Оновлення м'ясного павільйону перш за все оцінили підприємці.
Особливо для мене приємно йти в чисте робоче місце. То, що ти прийшов, ти його розложив, ти стоїш в чистенькому, в помитому, заді тебе не плесінь на стінах, а заді тебе кафелем все виложено. Звичайно, і покупці тягнуться в таке чисте приміщення, в такий чистий павільйон.
Павільйон працює щоденно з 6 до 13 години, окрім понеділка. Покупці є щодня.
Приходжу тоді, коли є за що купити. Сало, м'ясо, скільки дозволяють кошти. Звісно, приємно тут стало, чисто. Продавці приємні, все добре.
В даному павільйоні роботи завершені, на черзі ремонти туалетів на території комунального підприємства.
А в дитячій бібліотеці працює виставка робіт учасників та переможців щорічного обласного конкурсу «Золоті фарби Олександрійської осені». Конкурс відбувся вже всьоме. Його ініціатори і засновники – викладачі Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв. Про особливості і тематику сьомого творчого конкурсу далі у новинах.
В читальній залі бібліотеки для дітей триває виставка малюнків обласного конкурсу дитячої та юнацької творчості «Золоті фарби Олександрійської осені». Конкурс проходить вже всьоме, заснований за ініціативи Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв.
В даній виставці представлені роботи, творчі роботи учнів художніх шкіл та шкіл мистецтв області. Це сьомий обласний конкурс, який має назву «Золоті фарби Олександрійської осені». Цей конкурс був заснований в 2015 році на базі коледжу культури. І загальна тема даного конкурсу «Мій край в усьому неповторний».
Щороку більше 20 учнів мистецьких закладів із міст та районів Новомиргорода, Знам'янки, Компаніївки, Олександрії, Світловодська, Кропивницького беруть участь у конкурсі.
Налагодження зв'язків між коледжем Між викладачами та учнями шкіл мистецтва, художніх шкіл, тому що коли дітки приймають участь в даному конкурсі, вони відвідують наші майстерні, вони бачать студентські роботи, вони вже можуть спланувати своє майбутнє навчання.
Цього року тема конкурсу «Україна – мирна країна».
Ми спеціально визначили таку більш направлену тему. Ми назвали наші роботи «Україна – мирна країна». Так як на даній виставці представлені за 2 роки роботи, тобто за шостий і за сьомий обласний конкурс, то тут так можна побачити і ще мирні роботи, і роботи, які намальовані вже під час війни. В нас є дві вікові категорії: це середня 9-13 років і 15-16 – це старша група. Шість переможців, але взагалі кожний учасник, а їх 25-26 кожного року, отримують диплом за участь і цінні подарунки для художників, тобто олівці, скетчбуки. Тобто дітки дуже задоволені і відвідуванням нашого коледжу, і участю в конкурсі. Коли вони до нас приїжджають, обов'язково вони виконують ще одну творчу роботу вже в наших майстернях. А для дорослих, тобто для батьків і викладачів, ми проводимо окремо майстер-класи.
Переглянути роботи можна очно в бібліотеці або в соцмережах. Окрім цього, щороку видається каталог, де є всі учасники, викладачі і роботи. Що цікаво, гортаючи каталог минулих років, викладачка знаходила учасників, які наразі вже є студентами коледжу культури і мистецтв. Колись саме конкурс «Золоті фарби Олександрійської осені» і знайомство з фаховим закладом допомогли визначитися, де навчатися.
За розвитком подій слідкуйте разом з нами і будьте енергоощадними. Зустрінемось.